Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. От пройшов черговий Рамштайн, знову говорили за літаки, за ракети і... і нічого. От мені цікаво подивитися, чи взагалі дадуть Україні м, ті самі літаки і ракети. Ну, мова про еф шістнадцять або щось навіть краще, так? Ну і ракети, Атакамс або щось аналогічне. Ну от, хочу подивитись. Ну що, поїхали. Добре, давайте для початку так і спитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця війни з Росією Україні дадуть сучасні літаки четвертого або навіть більше покоління? Хай скажуть руни правду. Торісас, Феху, Дагас. Ну, добре, докладу. Наутіс перевернутий. А, ну добре, ще докладу. Ага. Зрозумів. Так, що у нас тут? Турісас, Феху, Дагас, Наутіс перевернутий, Альгіс. Так, до речі, хто ще не бачив, зайдіть, будь ласка, на вкладку «Спільнота», «Сообщество». Там е, я говорю про те, що завтра буде стрім. Всі деталі на вкладці «Спільнота», воно ж «Сообщество». Ну, тепер поїхав до розкладу. Отже, що у нас тут? Ну, дивіться, я питав, чи дадуть. Ну так, більшість рун позитивних, ще й руни хороші випали, зокрема. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, відкриття нових можливостей, відкриття перспектив, активні дії. Руна активних дій. Стосовно чого? Ось, бачите, стосовно власності. Ну, відповідно, я питав за літаки. А, будуть літаки, однозначно. І саме сучасні, не про міги мова йшла. Ну, про себе я думав еф шістнадцять або щось краще, ну, руни так і відповіли. Далі, трансформація ситуації, тобто власність і трансформація ситуації по власності. Хоча, бачите, йтиме воно ще туго, адже це руна долі, руна випробувань тяжких, тому що руна ще й перевернута до, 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 на додачу до всього. І, ну, примушування, примушування, тобто, знаєте, зі скрипом це питання йтиме, але в результаті все-таки, все-таки ось, дадуть. Ну і фінальна руна Альгіс. Захист, відповідно.
Тобто, хоч і під примусом, але все-таки буде захист, дадуть нам ті літаки. Нарешті. Коли? Ну, треба буде спитати і коли в тому числі. Ну, давайте для початку ракети подивлюся. Так само, для початку взагалі, дальнобійні ракети, ну, скажімо, там триста або більше кілометрів, так? І потім так вже подивлюся більш конкретно, а коли ж? Ну, спробую принаймні, хоч якісь часові рамки поставити. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цієї війни з Росією Україні дадуть дальнобійні ракети дальністю триста або більше кілометрів? Хай скажуть руни правду. Знову Турісас прямий. Соло. Райдо перевернута. А це вже цікаво. Дагас. Хагалас. Е, а ну докладу хвилинку. Ага. А це цікаво. Чудово, чудово. Уточнив, для кого Хагалас буде. Для того, для кого треба. Добре, все по порядку. Турісас, Соуло, Райдо перевернута, що мене трохи насторожило. Але Дагас, Хагалас і Наутіс. Прямий на цей раз. Що у нас тут? Ну, знову, бачите, відкриття нових можливостей, відкриття перспектив, руна активних дій. Яке що, яка приведе до пере... активні дії, відповідної перспективи, які будуть вести до перемоги. Це явно руна перемоги в даному контексті. Але, дивіться, райдо перевернута. Тобто дорога, але знаєте, дорога якби як закрита, так? Ну, відповідно, затягування. Це от затягування давно б уже могли б дати. Ну, ескалація, переескалація, все це відмовки. Ну, якщо хтось не бачив, на каналі є розклад стосовно того, чому затягують війну. От, там я все чудово розписую. І руни там чудово все показали. Але дивіться, все-таки Дагас, трансформація ситуації, тобто ось закриті дороги трансформуються в що? А в Хагалас вони трансформуються. Я, я трошки не зрозумів, до чого воно і кому буде Хагалас. Так, відповідно, доклав ще вже на Хагалас, зокрема. Ну, і відповідно так, для Росії.
Для Росії це все хагалас буде, так? Ну, руйнування, прильоти, наша улюблена бавовна і так далі. А, Боже, бомби Білгород. Згадалось. Е, от, ну, от, доля, доля, так має бути, але бачите, воно, ну, це руна випробувань, все рівно, навіть в прямому значенні, це, знаєте, ну, це така тяжка руна, тяжка. Це випробування все рівно, це якісь затримки, це якесь примушування, ну, те, те саме, що й по літакам. Зі скрипом, але все-таки продавлять це питання до кінця війни. Ну, слава тобі Боже, може хоч до кінця війни дадуть нам те, що треба. Ну, давайте, добре, трошки емоцій дам. Якщо що, під час розкладу я абсолютно спокійний. Емоції я собі вже дозволяю під час трактовки. Ну, це так. Ну, давайте якісь часові рамки подивимося. Ну, напевно, так само. Весна, літо, наприклад. Далі поки що, напевно, не полізу. Хоча подивимося, як піде. Добре. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте так само почну з літаків. Ну, так само по періодам подивимося. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця весни цього року Україні дадуть сучасні літаки еф шістнадцять або якісь їх аналоги? Хай скажуть руни правду. Так, Отал прямий. Іса. Так, боком довертаю по часовій. Наутіс перевернутий. Угу. Ну, добре, тут можна не докладати, зрозуміло. Дивіться, Отал, Іса перевер... О, боже, Іса перевернута. Іса це необратима руна. У неї немає перевернутого положення. Наутіс перевернутий. Е, ну що тут? Ну ось Отал, це власність, зокрема, бачите? Власність, е, рід, сім'я, спадок, якщо хочете, багато значень цієї руни, але в даному контексті власність. Ось іде блокування, впирається в стінку, так? А чому? А тому, що є якийсь зовнішній примус, примушування до чогось. Доля тяжка і випробування. Називається, щоб вам смішно було. Ну, давайте. Давайте подивимось літо.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україні дадуть сучасні літаки, ну, еф шістнадцять або якісь їх аналоги, до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Кано, Вуньо, Торісас. Ну, чудово, так би зразу. Що у нас тут? Кано, Вуньо, Торісас. Дивіться, нарешті, нарешті, радісні новини, ось, так. В тому числі розкриття планів якихось. Ну, радісні новини більше мені в цьому контексті. Ось руна радості випала. Зокрема, вона означає, знаєте, збування мрій, збування надій, отак от скажемо, те, що давно хотілося, так? І ось це веде до чого? Це веде нарешті до активних дій і відкриття нових можливостей. М? До кінця літа вони нам нарешті дадуть якісь літаки сучасні. Чи то еф шістнадцять, чи щось таке, аналог. Якісь, ну там, гріпени, що там ще є. Е, ці, боже, вилетіла назва з голови. Ну, одним словом, я думав про літаки четвертого покоління, четвертого плюс, так, еф шістнадцять або щось краще. Ну, от руни показали. До кінця літа цього року мають дати. Ох, партнери. Дякую за відповідь. Ну, добре, давайте те саме по ракетам. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дадуть Україні дальнобійні ракети з дальністю двісті або більше кілометрів до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. О, дві руни потяглось. Так, феху, ну, відповідно, довертаю по часовій. Так, і тут що також довертаю. Райда. Добре, давайте ще одну докладу.
Ага. Ну, дивіться. Шанс такого є. Але, а до речі, а ви знаєте, вже щось таке цікаве нам дали. От реально, зараз поясню. Ансус перевернутий, Феху, Феху пряма, Райдон, Турісас перевернутий. Дивіться, перша ж руна говорить про те, що, ну, брехня, так, дезінформація, будемо говорити. Але стосовно чого? Стосовно власності, так, руна пряма, руна позитивна. Так, тобто власність, що називається, піде в плюс. Далі, бачите, власність, а це дорога. Ну, якщо хочете, воно щось може прямувати до України. Якщо ще не дали, то воно може прямувати до України. І ось, бачите, знов таки, але все-таки ще певні можливості, певні активні дії стримуються. Певні двері нам ще закриті, все-таки. Але, але, все-таки щось уже схоже, що дали, або ото дадуть. Угу. Були цікаві вибухи на доволі прилічній відстані, так? І що, що ж туди долетіло, цікаво, правда? Ну, гаразд, не буду всі карти розкривати, всі руни, що в даному випадку, так? Е, хай, хай, хай москалі трусяться. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте літо так само подивимось, тому що тут ще результат такий був не, неоднозначний, а хочеться вже однозначно результату побачити. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дадуть Україні дальнобійні ракети з дальністю двісті або більше кілометрів до кінця літа цього року? Хай скажуть вони правду. Вуньо. Манас перевернутий. Турісас. Ну, добре, ще одну докладу. Беркана. Ага, це вже добре. А це вже добре. Дивіться, що у нас тут. Вуньо, Манас перевернутий, Турісас і Беркана. Відповідно, дивіться. Ну, руна радості, руна знов-таки збування мрій, збування надій. Тобто так, до кінця літа мають дати вже однозначно. Дивіться далі, але <laughs> люди, люди чомусь, що називається, будуть убувати.
Ага. Ну, тут явно мова про орків. Те, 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 що дадуть, нам буде радість, а орки будуть убувати від того. І дивіться далі, це будуть активні дії, воно те, що дадуть, дасть нам можливість активних дій, відкриє нові можливості. Більше того, ось, активні дії та ще й ріст активних дій. От, взагалі, бімба, як то кажуть. Ну, чудово. Ну, в принципі, все, все, що я хотів, я подивився. Отже що. Весна виходить ще, тянуть наші партнери, незрозуміло чому. Ну, хоча, зрозуміло, у них там свої вигоди є. Цинічно звучить, але, на жаль, кажу, як є. От. Ну, а літом, літом уже нарешті, даруйте на слові, мають розродитись. На. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Добре, дякую, що, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!